Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Дітки, послухайте, будь ласка, казочку про новий дім. Будьте дуже-дуже уважні. Був гарний ранок.
У лісі, аж раптом десь загриміло. На кухні пригорнулись одне до одного вовчиця мама і вовченя Василько. Мамо, мені страшно. Мені теж. Але коли ти поряд зі мною, мені стає значно легше. Ми не можемо впливати на геть усе, що відбувається. Але давай робити те, що в наших силах. Ну, щоб не так страшно було. А що саме? Ну, наприклад, давай приготуємо сніданок. І можна зробити мої улюблені млинці? Так. Василько приготував тісто, як його навчила мама. Гарненько все перемішав, щоб не було грудочок, і мама заходилася смажити. Кухнею поширився запах свіжоспечених млинців. Дивись, які ми з тобою молодці. Робимо корисну справу. Вже не так страшно, правда?
Ага.
А давай запросимо на сніданок наших сусідок-лисичок. Що думаєш?
Так, так, давай.
Усі смачно поснідали млинцями і тепер відпочивали. Василько грався зі своєю подружкою Надійкою та її сестричкою Олькою, а дорослі говорили про щось серйозне та важливе. Після смачного сніданку Василько сидів на ліжку у своїй кімнаті, коли до нього зайшла, тримаючи рюкзак, мама. Васильку, нам треба на якийсь час поїхати.
Ні, я не хочу.
Я теж не хочу, але зараз тут лишатися може бути небезпечно. Мусимо їхати.
А як же мої іграшки?
Це лише речі, синку. Їх можна купити нові. Найголовніше – взяти з собою те, чого купити неможливо. Як думаєш, що це може бути?
Ну, я люблю свої книжки, та в магазині є ще. Робот дуже класний, але це теж просто іграшка.
Твоя правда, синку. Це все лише речі. Їх можна замінити. А головне, що ми з тобою разом.
А чому тато не їде з нами?
Тато має захищати наш ліс, щоб ми мали куди повернутися згодом. Він сильний та мудрий. Думками та серцем він весь час буде з нами, не сумнівайся.
Але я хочу з татом.
Я теж хочу. Проте найсильніші мешканці нашого лісу мусять оберігати наш край. Лише герої можуть це робити.
То наш тато герой?
Так, наш тато герой.
Мамо, а йому не буде тут страшно?
Звісно, йому може бути страшно, та захищати наш дім треба, навіть коли страшно і не хочеться. Це називається відвага.
А якщо мені дуже страшно, то я не відважний.
Ну що ти, Васильку? Відвага – це вміння щодня долати свій страх.
Добре, мамо, мені страшно, але я йду з тобою. Я ж герой, я теж герой.
Так, це правда. У кожному з нас набагато більше відваги, ніж нам здається. Ходімо. Зібравши найважливіше, мама з Васильком стояли на ганку свого дому. І пам'ятай, що герої теж відчувають різні емоції. Вони плачуть, коли хочеться плакати, а коли хочеться сміятись, сміються. Так, і можна навіть голосно.
А коли, а коли хочеться, щоб мене обняли?
Тоді просто скажи про це тому, хто поряд. Посміхнувшись, Василько міцно притиснувся до мами, і вони разом вирушили на лісовий вокзал. На пероні зібралося багато звірів, змушених покинути свою домівку.
Мамо, мам, а, а де ми тепер будемо жити?
Що ж, далі буде видно, ми разом, і це вже добре, правда ж?
Так.
І до того ж, у світі багато доброти. От побачиш. Василько і мама сіли на потяг, котрий повезе лісових мешканців у сусідній ліс, де можна пожити, доки небезпека мине.
Діти, вам сподобалась казочка? Як вона називалася? Казка про новий дім. Як звали вовченя? Вовченя звали Василько. Чому Василько злякався? У лісі щось бахнуло, і Василькові стало дуже-дуже страшно. Що сказала йому мама, щоб заспокоїти Василька? Вона сказала: Василько, давай разом з тобою будемо пекти улюблені твої млинці на сніданок. Василько зрадів і почав колотити тісто. Кого вони запросили на сніданок? Вони на сніданок запросили сусідок лисичок.
Коли вони пограли у дворі, Василько стомився, сів на диван, і до нього підійшла мама. Пригадайте, що вона сказала синочку? Вона сказала: Василько, нам треба на деякий час поїхати, тому що тут стає небезпечно. Що відповів Василько мамі? Ні, я не поїду, я не хочу. А як же мої іграшки, як же мої роботи? Що відповіла мама Василькові? Василько, синочку, це ж тільки іграшки. Іграшки можна купити, а інші речі можна просто замінити. Головне, що ми з тобою разом. А чому тато не їде з нами? Запитав Василько у мами. Тато має захищати наш ліс, нашу домівку. Він сильний, він сміливий, він мудрий. Я теж хочу захищати свою домівку, сказав Василько. Найсильніші мешканці лісу можуть і мусять обов'язково захищати наш край. І це можуть зробити лише герої. То тато мій герой? Запитав Василько. Так, синочку, наш тато герой. Я теж хочу стати героєм. Василько міцно притиснувся до мами. Мамо, а де ми з тобою тепер будемо жити? Запитав Василько. Ми разом, і це вже добре, правда ж? У світі багато доброти, от побачиш, Василько. Василько і мама сіли на потяг, котрий повезе їх у другий сусідній ліс. І там вони будуть жити до тих пір, доки небезпека мине. Діти, скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, Василько поборов свій страх? Так, звісно. А хто йому допоміг в цьому? Мати допомогла йому. Молодці, діти, ви були дуже уважні. До побачення, малята!